А Владислав, вітаємо з перемогою. Сьогодні був фантастичний матч в плані емоцій, в плані боротьби. Ось підсумки від тренерського штабу «Хіта».
Ну, справді це був не, не матч, а бій. І е, ми дуже задоволені, то, що ми цей перший матч виграли. Важко, потрібно зараз відновитися, і завтрашній матч буде не менш таким бойовим. Тому перемога за нами сьогодні. Завтра будемо готуватися, щоб здобути ще перемогу.
Традиційне питання, що буде найголовнішим для «Хіта» в завтрашньому матчі, матчі номер два?
Ну, повинні трохи відновитися, потім, ну, реалізація моментів потрібна і, звісно, бойові якості. Це вже плей-офф, це як останній бій. Тому будемо готуватися, будемо завтра налаштовуватись на максимальний результат.